Що тут ще сказати? Гарний автомобіль для гарних людей з мінімальними пошкодженнями. Під капотом тут чотирьохлітровий бітурбо двигун. Хоч би пару сотень доларів поклали, да? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як так, що в нас гібридні автомобілі запускаються з півоберту, справді? А по звуку таке, як Honda M N V. <laughs> Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми відразу починаємо його з Tiguan в комплектації S L дві тисячі чотирнадцятого року. Ми його зустрічали, ви пам'ятаєте, тут було пошкодження по передній правій стороні. Зараз все просто ідеально, і давайте розкажу, що було по ньому зроблено. А саме, підфарбована задня ліва дверцята, як пам'ятаєте, тут було невелике пошкодження, зараз все дуже гарно. Також капот, бампер, ну це чисто була косметика, тому що ну, гріх видавати такий от автомобіль, і щоб він був там з невеличкими, скажімо так, от вм'ятинами та царапинами. А також переднє праве крило. Замінили а, вузол підвіски. І на цьому все. Зараз автомобіль буде відправлятись на сертифікацію, хімчистку, і будемо його видавати нашому клієнту. Як пам'ятаєте, наш шкіряний салон, він зараз брудненький, тому не хочемо вам його показувати, щоб не псувати, скажімо так, картину. Ззовні автомобіль дуже гарний, а от всередині ще потрібно буде над ним пропрацювати. Сьогодні у нас перше серпня, а автомобіль ми зустріли шостого липня. Тобто за місяць рівно автомобіль буде повністю готовий. Друзі, те, що ми завжди кажемо, три-чотири тижні автомобіль повністю на ходу. Видаємо нашим клієнтам, незалежно від того, які пошкодження. Як зараз вони були, на перший погляд, вони справді були мінімальні, але потрібно було зайнятися підвіскою, потім маляркою. Тобто це деякі процеси, але все ж таки. Tiguan забрали з малярки, як ви бачили, і зараз уже відправляємось на сертифікацію. Автомобіль прям дуже гарний, зараз клімат-контроль і можемо їхати з комфортом. Все, друзі, автомобіль на сертифікації. Скоро будемо отримати документи. Друзі, наступне включення до нас в гості заїжджала Tesla Model Y, яку ми показували в одному з наших випусків про Tesla Model Y та реальні ціни у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді ми вам показували її на аукціоні, казали, що вона до нас приїде. Зараз вона вже відремонтована. Автомобіль прям мега крутий, я на ньому трішки проїхався і зараз прикріпляю вам тут фотографію. Друзі, той самий день, ті ж самі актори, але інші автомобілі. Infiniti Q X шістдесят з пошкодженнями по правій стороні. Також Mercedes A M G G L S шістдесят три S і Dodge Journey Crossroad. Давайте по черзі будемо кожен автомобіль оглядати. В першу чергу у нас Infiniti Q X шістдесят. А номер лоту, кому потрібно. І виграшна ставка дев'ять тисяч вісімсот доларів. Під капотом тут двигун три і п'ять літра. Пробігу всього п'ятдесят три тисячі миль. Як бачите, у нас зимова гума.
Тормозні диски прям як нові. Скажімо так, задня частина все у нас гарно, повний привід. І пошкодження. Пошкодження, друзі, у нас по правій стороні, як бачите, під заміну піде дві дверцяти. Нічого критичного і справді мінімальні пошкодження. Зараз будемо її спускати і подивимось в салоні. Наступний автомобіль — це Mercedes-Benz A M G G L S шістдесят три S. Під капотом тут чотирьохлітровий бітурбо двигун. Ви тільки подивіться, які диски. Гума. Відразу дивимось двісті дев'яносто п'ять тридцять ар двадцять два. Ого, оце справді, як то кажуть, ізолента. А номер лоту, виграшна ставка на аукціоні двадцять тисяч, а автомобіля пробігу двадцять п'ять чи двадцять шість тисяч. І пошкодження у нас передньої частини. Як бачите, нічого критичного там немає, більше воно по правій стороні. ві вісім, бітурбо, форматік. Камера триста шістдесят, безключовий доступ і автомобіль, до речі, в плівці. Це коли ми будемо автомобіль спускати, вам більш детально покажемо. Друзі, накидайте, будь ласка, в коментарі, як вам цей Мерседес. І давайте подивимось, яка широченна гума в нього, тому що це справді чотири літра повний привід, і яка вона по днищу. Також, як бачите, у нас всюди шильдики A M G і прям, ну, клас. Буде кататись по Полтаві. Так, по Мерседесу, як бачите, у нас під заміну диск однозначно, також крило, капот. І тут, як бачите, у нас потрібно буде приділити увагу по лонжерону, також кермовому вузлу і передньому пістолету. Але, знову ж таки, ніякої критики немає до того, що автомобіль мега вигідно стає для нашого клієнта, адже це Mercedes не просто G L S, а A M G. Тому, а, до речі, друзі, обіцяв показати колір автомобіля, бачите, синій, темно-синій. Ну і тепер переходимо до Dodge Journey комплектації Crossroad. А тут у нас також пошкодження передньої частини, нічого такого критичного. Виграшна ставка на аукціоні чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Пробігу, як бачите, сорок вісім тисяч миль. Також номер лоту, хто хоче, можете переглянути. До речі, цей автомобіль попав в наш випуск про автомобіль, який ми купляли в травні місяці. Тобто там два з половиною місяці автомобіль вже в Полтаві. Як бачите, дуже гарний, підвищений кліренс, збільшений. Спрацювала безпека, яка буде відновлюватися на нашому профільному С Т О. Пустили Infiniti, як зразу бачимо, у нас є безключовий доступ, також камери триста шістдесят, світлий шкіряний салон. Всі склопідйомники у нас автоматичні, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Дивіться, яка в нас шкіра, при тому, що пробіг автомобіля ви зараз бачите тут у нас на екрані. Також шкіряне мультикермо, спрацювала подушка безпеки по правій стороні, так звана штора. Є люк і все прям дуже гарно. Двозонний клімат, звісно. Також комбінована панель приладів, автоматична коробка передач, підігріви сидінь. Давайте розглянемо її по задній частині.
Тут у нас також все дуже гарно, як бачите, складається і є третій ряд сидінь.
Що лазить сюди грязними руками?
Це американці. Тут от ззаду теж таке, як ногами по ній ходили. Звісно, у них відношення до автомобілів трішки, трішки інше, ніж як у нас. Як ваші перші враження від автомобіля?
Довго ждав.
Ну так, доставка була трішки збільшена. По термінам це, звісно, таке є.
А в принципі, а так все радує.
Хоч би пару сотень доларів поклали, да?
Не, не говори, я думав, може.
Тут таки хочеться позаглядати, може, може хтось там щось там залишив. Можливо, це помітки для самого першого власника. Він собі якісь там оце от робив закладки для того, щоб там, умовно, як користуватись пам'яттю сидінь, або там деякі функції. Таке теж може бути. Це добре.
В принципі, стан, стан, який описувались. В принципі, хочеться ж, понятно, завести і почути, як вона працює.
І поїхати.
Як їде, да.
<laughs> Да, як то кажуть, завести і поїхати, друзі. А, до речі, те, що я замітив, автомобіль, як бачите, в нас затягнутий в плівку захисну. Тобто вся передня частина в нас, от зараз бачите, у нас в броньованій плівці, що дуже добре. І, як бачите, пошкодження справді мінімальне, замінимо двері, пофарбуємо. І на цьому все. Лайк. Переходимо тепер далі. Запустилась півоберту. Без бустерів, без нічого. Відразу дзеркала склались. Послухайте, як рівненько працює автомобіль, точніше двигун. Все прям класно, друзі, також. Кому потрібен номер лоту. Пошкодження в нього з правої сторони мінімальні. Давайте зараз подивимось на панель приладів. Пробігу п'ятдесят три тисячі милі. І все дуже добре. Одне тільки що показує, що мало в нас палива. Що тут ще сказати? Гарний автомобіль для гарних людей з мінімальними пошкодженнями. Олександр, пару ваших коментарів про Dodge Journey в комплектації Crossroad.
Поки важко сказати. Тільки сів автомобіль, але бачу великий екран мультимедіа. В принципі, чистий автомобіль, такий сімейний, габаритний, думаю, вар- вартий до замовлення.
А, а те, що в нього збільшили, збільшений кліренс, ти це замітив?
Поки ще ні.
Ну, зараз, як будеш спускатись, побачиш. Або відчуєш, точніше так буде сказано, а наші глядачі побачать. То знаєте, що добре, що до акумулятора доступ є відразу. <laughs> Бо це є така проблема в Journey, що акумулятор знаходиться перед лівим переднім колесом під бампером. Так. Ну, як бачите, у нас радіатори будуть відразу йти під заміну. Тут ніяких таких проблем не буде. Друзі, а зараз ми відправляємось в ту саму цікаву подорож по Mercedes-Benz A M G G L S шістдесят три S.
Зараз будемо його спускати. Так, автомобіль трішки проблематичний, але на то це і вигідна купівля, тому що, знову ж таки, тут є питання по підвісці, по колесам, але ремонтом клієнт буде займатися сам, тому це його вибір. Але автомобіль справді того вартує. В салоні Мерседеса у нас акустична система Бурмістер, підігрів сидінь також, пам'ять, всі електроприводи, все дуже гарно. А так, шкіряне мультикермо, знову ж таки, шильдик A M G, спрацювала безпека, панорама величезна, сидіння у нас комбіновані алькантара плюс шкіра. І давайте заглянемо в салон більш детально. З автомобілем приїхала пластмаска, також переднє ліве колесо, також, бачите, ще якісь у нас є пластмаски і, можливо, ще щось в багажнику. Подлокітник, також джойстик керування мультимедії, клімат-контроль, екран мультимедії і комбінована панель приладів. Але головний потенціал цього автомобіля – це, звісно, його двигун та те, на що він спроможний. Також проїхала фара. Що у нас тут ще раз? Пластики, парктроніки. Все як потрібно. Друзі, наступне включення. І зараз ми готуємось до видачі Nissan Rogue, який ми зустрічали позаминулому влозі. Пройшло три з половиною, десь чотири тижні, і автомобіль на дев'яносто відсотків готовий. Залишилось декілька пластиків по безпеці, а так, далі сертифікації будемо продавати автомобіль клієнту. Як можете пам'ятати, було пошкодження по передній частині. Зараз все вже в нас відновлено, все дуже гарно. Нагадую, у нас тут є і Дістронік, і камера триста шістдесят, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів, шкіряне мультикермо з підігрівом. Тобто гарна комплектація ес ві на повному приводі, під капотом тут двигун два і п'ять літра, на який, я так думаю, буде ставитись газ. Друзі, я нагадую, ми його доставили там за два з половиною місяці. Виграшна ставка на аукціоні була п'ять тисяч шістсот доларів. Ну а ми йдемо далі. Друзі, наступне включення. Зараз ми приїхали знімати рекламу Volkswagen ай ді чотири, і для вас така невеличка інсайдерська інформація. Зараз Volkswagen ай ді чотири в комплектації ProLite дві тисячі двадцять третього року доступний до замовлення всього за двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Ви тільки вдумайтесь, двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів, дві тисячі двадцять третій рік, Volkswagen ай ді чотири в комплектації ProLite. Автомобілі вже викуплені нашою компанією і готуються до відправки. В середньому доставка займає три-три з половиною місяці, тому якщо вас цікавить ай ді чотири в комплектації ProLite, так, я в минулому влозі чи позаминулому казав, що і так ціна впала, але я не знаю, що в них там сталося, можливо, вони захотіли, а, все ж таки віддати всі Volkswagen ай ді чотири в Україну, можливо, але все ж двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Раніше Pure Plus по такій ціні не можна було купити, а зараз ProLite за двадцять вісім дев'ятсот. Друзі, посилання будуть всі під цим відео, тому швидше бронюйте, їх кількість, відразу кажу, обмежена. Цей раз ми також купили велику партію автомобілів.
Восьма година ранку, субота, і ми зустрічаємо Honda Accord Hybrid дві тисячі двадцятого року, здається, якщо я не помиляюсь, а також Volkswagen I D чотири в комплектації Prime.
А лапи стоять, да?
І відразу пробуємо запускати Honda Accord. Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як так, що в нас гібридні автомобілі запускаються з півоберту, справді? Як можете пам'ятати, пошкодження в нього по передній частині, і цей автомобіль у нас був в випуску а, топ-покупень за травень місяць, коли ми запустили його з Олегом. До речі, це автомобіль Олега. Як бачите, автомобіль запустився з півоберту. І run and drive, тому зараз будемо його спускати і робити більш детальний відеогляд. А по звуку таке, як Honda M N V. <laughs>
Вже запела, блін.
Да, да, заспівала, як то кажуть. Автомобіль дуже гарний, це прям от седан, можна сказати, преміум класу. Це комплектація Touring, автомобіль гібрид. І, як чуєте, беззвучно автомобіль зараз рухається у нас по майданчику. Пошкодження автомобіля справді мінімальні, як бачите, він більше віддефектований. І зараз будемо робити більш детальний відеоогляд. О, тут ще й проекція є. Друзі, я вибачаюсь, це дві тисячі двадцять другий рік. Пошкодження у нас по передній частині, автомобіль віддефектований, і там є частина запчастин, які ми вам зараз покажемо. Пробігу двадцять шість тисяч миль. Виграшна ставка дванадцять тисяч двісті доларів, і автомобіль ми доставили рівно за два з половиною місяці. Зараз вставлю вам скрін. А як бачите, у нас пошкодження все ж таки по передній частині, він віддефектований, а також немає дверної ручки, і відразу бачу, що в нас працювала подушка безпеки в кермі, а також ноги водія. Також знята бічна карта. І що ми бачимо в салоні? лед панель приладів, шкіряне мультикермо, а також, як вже є проекція, а, блок переключення передач такий самий, як і в Honda M N V, а, великий екран мультимедії, звісно, клімат-контроль, шкіряні сидіння з підігрівом, електроприводом, це все у нас, звісно, є. А також є люк і купа запчастин на задньому ряді та в багажнику. Зараз це все вам, звісно, продемонструємо. Виграшна ставка на аукціоні дванадцять тисяч двісті доларів. Друзі, якщо вас також цікавить гібридна Honda Accord дві тисячі двадцять другого року, яка стала дуже вигідна для нашого клієнта, ви знаєте, що робити. Залишаємо заявку під цим відео, і наші менеджери вас з радістю проконсультують.
Друзі, всім доброго ранку. Зустрічаємо два Volkswagen I D чотири в комплектації ProLite, але з камерами триста шістдесят, і буде цікаво подивитись, чи є в нього проекція. Також Volkswagen I D чотири в комплектації Prime і Honda M N V в топовій комплектації. Зараз будемо по черзі їх спускати і будемо вам показувати, чим же ж відрізняється комплектація Prime від ProLite. Друзі, зараз їдемо на адаптивному круїз-контролі, автомобіль сам повертає. Звісно, йому не можна повністю довіряти, але отак, от, наприклад, на трасі шістдесят кілометрів на годину, тільки що було вісімдесят і дев'яносто, і, як бачите, автомобіль сам підрулює так, як це потрібно. Так от взяв, просто натиснув одну кнопку і все, ти їдеш за автомобілем попереду. Раптом, що попереду стається, автомобіль швидше, мабуть, зреагує, аніж людський фактор. І саме для цього і є, скажімо так, цей адаптивний круїз. Тобто він адаптується справді під автомобіль, який їде попереду, і раптом що він врятує вам життя. Ну, а також інші асистенти. Отак, наприклад, зараз автомобіль сам затормозив, і зараз до повної остановки він зупиниться. Друзі, Jeep Compass вже на СТО, як можете пам'ятати, пошкодження у нас передньої частини, а також заднього правого крила. І ми вже придбали запчастини. Так, у нас є заднє праве крило, а також задня ляда. До речі, з комплектації Trailhawk повного приводу. А тут у нас комплектація Latitude, але ексклюзивний блакитний колір. На цьому будемо завершувати наш випуск, але відразу вам такий от невеликий спойлер. Через п'ять хвилин приїжджає відразу п'ять автомобілів зі США. Буде дуже насичений випуск.